Мужики, заберіть ці шифенги. Все, добре, я почув, що і по шифенгах вам ціна зависока. Будемо торгуватися, коротше, мужики, заберіть ці шифенги, тому що в нас зараз по шифенгах якась, не знаю, просадка. От шифенги, ти дивіться, все поуїжджало, поуїжджало, поуїжджало. Шифенги стоять дофігіща. Причому шифенги маємо хороші, маємо такі з новим капотом. Маємо шифенги такі з обичним капотом. Ви можете замовити собі шифенг любого кольору. Вообще. Хочете зелений, хочете червоний, хочете синій. В принципі, якщо домовитися, можна і фіолетовий, і рожевий. Ми купимо балончик, а Саня покрасить. Вот. Покрасимо, буде вообще у вас этот самый, як його, кастом буде, поняли? Вот. Но жарти жартами, шифенги всі оригінальні з литьем. Вон передній радіатор, задній радіатор з блокуванням заднього моста, от три рычага, що блокується задній мост. І з комплектаціями з хорошими. Є з циліндром, з гідравлічним, з принудительною гідравлікою, є обичні. Плюс шифенга, звісно, що йде і колія, бачите, метр 20 широка, в любом. Воно стає отлично в міждуряддя. Ну, дешева ціна, дешеве обслуживання, дешеві запчасті. На них фактично мало що тут ламається. Крім там, не знаю, якісь, може, цей будь, як його, господі, прокладка прогоріть, там, пас порвати, ну, електрику переберете, бо електрика гівно. Вот. Датчики, може бути один неробочий з заводу, то нормально. Вот, для шифенга то нормально, а в остальному рама соточка, не, 120 то швеллер, де 120, коробка, ну, не знаю, що треба зробити, щоб її вшатати. Вот, коробка і мости дуже міцні. От ця часть іменно трактора <laughs> дуже, дуже добре зроблена. Для себе в село, повірте мені, краще от такого даже. Для себе, що шукаєте щось недороге, приємне, крепке, повірте мені, нічого ліпше, чим 244-й повнопривідний шифен з 8-ступенчатою коробкою, з тонна 300 майже конструкційною вагою, тонна 280. І подивіться, дешевий трактор, казалось би, а дивіться, які зроблені роздатка, які габарити просто самої коробки передач. Зараз покажу. Роздатка, передній мост, роздатка, кардан, іде не всрати якийсь тоненький. Ну да, шарова, но то таке. Задній мост, дивіться. Чулки які. Сама коробка. Ну, взяти навіть Сінтая, рядом поставить по коробці, рівнять навіть нема смислу. Да, трошки, що ремні там, може, щось якісь потужності втрачається. Він шумний, він неповоротливий, ті всі мінуса є. Но фактично він зробить роботу, ту, що зробить Донфенг, він зробить роботу, ту, що зробить будь-який другий трьохциліндровий трактор. Що ви візьмете? Бачите, навіска яка йде. В Шифензі, ну і в Сінтаї. От. Ви бачили, <laughs> я показував Сінтай.
Ви можете косити, ви можете косити косою польською, ви можете копач під'єднати транспортерний польський важкий, ви можете фрезу 1,40 м, любую усилену спокійно під'єднати. Вот. І у вас це все буде працювати, у вас видержить навеска, у вас видержить коробка, видержить, нічого не посипеться. От, тут багато дуже на чому зекономили китайці, але саме ходова часть, ну, я рахую, це саме головне для трактора. Тут дійсно зроблено, ну, запас є дуже великий, ресурс у нього. Тому, мужики, шукаєте щось недороге, вот, зверніть свою увагу на шифенг. Я зараз розкажу, які ми маємо конкретно і по цінах. Зараз розкажу, які ми маємо конкретно і по цінах, по всьому, по відмінностях. Дивіться, сама проста комплектація йде 240B. 240B у нас були уціньоні без блокировки, вони позакінчують. Зараз поприйшли уціньоні, які йдуть з блокировкою, але з заднім радіатором. Но то ось з таким обичним буде капотом. Бешка. То БФУ буде бешка. БФУ це йде і передній радіатор, і всі примочки тут, такий циліндр. Ну, коротше, з усім, все включено. А то простенький. Задній радіатор, примусового нема. Ну, кому воно не треба, то значить за це, кажуть, гроші приплачуть, правильно ж? Вот. По шифенгах вони можуть бути любого кольору, не залежить від того, чи оригінальний то трактор, чи ні, колір. Вот. Я кучу раз ще це розказував, показував, покажу ще раз. Оригінальність трактора провіряється дуже просто. Ось у вас емблема заводська литьё Шифенг. Таке воно є по всьому тракторі. Якщо пройтись уважно по коробці, по моторі, везде є такі опознавательні знаки. То іменно лейба заводу. Якщо хтось придумає робити щось похоже і підробить то лейбу, то тут дуже будуть дуже сильні, серйозні санкції. І то ще буде навіть не в Україні, а від заводу Шифенг. Іски на мільйони і так далі. Тому ці підробки виключені. Вот. На відмінності від того, там яка може бути наклейка, що вам буде розказувати менеджер. Тому дивіться, перевіряйте ці заводські ці знаки на металі. Вот. Ну, вони є всюди, на всіх елементах, на бампері, і на моторі їх штампують. Вот. І буде вам щастя. Шифенги. Маємо такі о, саме люксова комплектація йде. Ой, саме люксова, саме багата комплектація. Що у нас тут зроблено? У нас тут стоїть спереду радіатор, стоїть помпа, що вже трошки охолодження працює ліпше. Не так гріється, але все одно він буде грітися більше, ніж трьохциліндровий. І буде тарабанити сильніше. Ось то, до речі, літьо, то, що я казав на коробці, теж воно присутнє. Шифенг. Вот.
Тут додана блокировка заднього моста. Тут додана примусова навеска. Циліндр стоїть снаружи. От це у нас іде розподільник, він іде в три положення. Тобто вниз, вверх, підйом, опускання і, відповідно, в бок ставити, він включається плаваючий режим, ну, гуляє. Навеска, ну, я не скажу, що вона більше підніме, то теж продава не розказують сказки. Но то, що обслужити гідравліку зручніше, коли снаружи йдуть всі магістралі, коли снаружи йде гідроциліндр, то є факт. От, з тим нічого не поспориш. Цепочка, як то кажуть, розкоси, все тут теж, ну, для такого тракторця зроблено на рівні. Вот. Ну і от теж різниця 240-й. Дивіться, там трьохточка, ну, слабенька, вона навіть більше, ніж в Сінтаєві. Но. І 244 вон які йдуть рельси, які йдуть розкоси. Тобто 244, в принципі, розрахований на більші нагрузки, на більше навісне. Хоча мости, чулки тут однакові, але тут є конкретна відмінність по коробках, по передачах. Тут іде 8, тут іде 6 передач. Вот. І сама, ну, коробка, вона об'єктивно йде більше. Ну і плюс більше він підніме, тому теж майте на увазі. 244 теж маємо з примусовим. Пожалуйста, з примусовим навісним. От, такі окрасені. Дуже, дуже мені подобаються ці трактора. От. Знаєте, хто в нас купляв шифенг, хай напише в коментарі, чи вам сподобався трактор. Ну, <clears throat> чесно, жаліть не будете. Шифенга возьмете, понятно, техніка ремонтопригодна, за свої гроші дуже якісна. Знов ж таки, і для свого класу ви просто нічого не возьмете, що зробить більше роботи за таку суму. Я це неодноразово казав. Поки що китайці не придумали. Зараз же появилось багато трьохточкових менших тракторів, але все одно з шифенгом, хлопці, нічого поки зрівнятися не може глобально, які польові роботи. Якщо у вас в тракторі є вес, а то йде тонна, а там йде тонна 300 в повнопривідному, то самий вес і от залізо, сама ходова, то самі основні показники. Хто б що не свистів. Тому, хлопці, вибирайте, приїжджайте або дзвоніть. Є дуже багатько різних шифенгів і зробимо вам хорошу знижечку.